Доки ви не досягнули фінансового захисту, не слід йти на ризик, тому вибирайте безпечні капіталовкладення, та й у цьому випадку слід звернути увагу на розподіл ризику. Ніколи не інвестуйте всі гроші в одне єдине місце, навіть якщо всі гроші лише тисяча євро. Подумайте про те, що розподіл ризику завжди означає збільшення шансів на успіх. Не забувайте, що коли говоримо про фінансовий захист, то насамперед йдеться про безпеку. Вам слід врахувати низький відсоток доходу від капіталу і внести частину готівки на збереження в банківський сейф. Якщо ж все-таки хочете інвестувати в фонди, то пораджу вам план заощаджень. сорок сорок двадцять для вашої фінансової безпеки. Щоб досягнути фінансової безпеки, слід розподіляти гроші трохи інакше. Хоча велика частина ваших коштів перебуває в безпечних вкладах, сорок відсотків грошей можете інвестувати з помірним ризиком.